Виставка повстанської сатири відкрилася в музеї визвольної боротьби. Експозиція присвячена до 1 квітня. На огляд відвідувачів представлені понад три десятки жартівливих матеріалів часів ОУН-УПА. Це листівки з карикатурами, сатиричні тексти з журналів, які друкувалися у повстанському підпіллі. Зокрема, такі видання, як «Червоний перець», «Хрін», «Роса» та «Повстанське кропило». Одна із найдавніших карикатурних листівок датована 1943 роком. На ній вождь всіх народів Йосип Сталін.
Їде Сталін на свині, Гітлер на собаці, а Бандера на коні. Всіх їх має в одному із віддалених місць.
Історики пояснюють, у такий спосіб підпільники опору висміювали більшовицький та нацистський окупаційні режими.
Ми сьогодні намагалися показати, тобто ще один спосіб життя українських повстанців. Та не тільки певні враження з автоматами, з постійною збройною боротьбою, але про те, що і сатира, і гумор була теж ще однією зброєю боротьби із нацистським режимом і Радянським Союзом.
Виставку повстанської сатири вже відвідали вихованці п'ятої школи. Розуміють, що під час бойових дій вояки потребували психологічної розрядки, а такий гумор нерідко піднімав бойовий дух.
Цікаво, як колись воювали проти радянської і німецької окупації, як зараз використовують такі самі методи і проти нас.
Навіть дивлячись зараз на ситуацію в країні, нам зараз дуже боляче, ми переживаємо ці події, але, можливо, оці жарти, вони піднімуть дух нам і поможуть іти далі на долю до кращого майбутнього.
Коли над ворогом смієшся, в нього падає бойовий дух. І так боролися наші предки.
В музеї визвольної боротьби виставка повстанського гумору експонуватиметься упродовж 2 тижнів. Не виключено, що пересувну експозицію презентують і в освітніх закладах. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.